Привіт, мене звуть Oleksiy Kapusta, і це буде такий мій відеощоденник мого творчого пошуку. Незважаючи на те, що я майже все життя провів у журналістиці, слово «творчий пошук» досі викликає в мене таке якесь внутрішнє збентеження, ніби я не маю про себе права говорити як про якусь людину, здатну на творчість. Тим не менше, мені здається, що те, що я останнім часом робив на Ютубі, певним чином може мати відношення до творчості, хоча в різних її виразах, проявах. Якщо брати цей канал, особистий канал, то це в основному були якісь такі тревел-відео, мої враження від тих чи інших місць, або просто натикані роздуми про все на світі. Якщо говорити про канал Винний, який називається «Що п'єм», то це в основному творчість в жанрі «Говоряча голова» або «Голова, що говорить», але не тільки. Там було досить багато репортажів із різних виноробень або також якісь тревел-відео. Ну, а якщо говорити про канал «Інструменти розвитку» або російську «Інструменти розвитку», то там були такі, знаєте, намагання зробити певну домашню документалку. Якщо подивитися сюжет про харизму або сюжет про, наприклад, про природу нашої ірраціональності, то це свого роду такі домашні документалки. І от зараз я чомусь вирішив, що мені бракує художнього жанру.